Папірець, який дав надію та відкрив шлях для створення нової держави. Декларацію про державний суверенітет підписали шістнадцятого липня чверть століття тому. Події двадцятип'ятирічної давнини згадували історики та державні діячі за круглим столом у краєзнавчому музеї. Заступник директора обласного держархіву Тарас Пустовіт переконаний, підписання декларації було неминучим.
Декларація про державний суверенітет України – це, можна сказати, що це було природним явищем. Україна, вона відкривала очі, і у людей спадала омана, що не все може вирішувати Москва і Кремль, що ці питання, ключові питання мають вирішувати люди самі на українській землі.
Підписували документ про український суверенітет в роки розпаду ес ер ес ер. Відтак він випередив декларації комуністів і Росії як у часі, так і по суті. Декларація стала фактично алгоритмом розбудови нової держави.
Прийняття декларації про державний суверенітет України – це поступки тої комуністичної більшості, оскільки вона зрозуміла, що якщо вона не хоче, не хоче втратити остаточно свою владу, вона має поступатися.
Підписання документа стало фундаментом для подальшої незалежності та прийняття самостійних зовнішньополітичних рішень для України, говорили на засіданні круглого столу. Тож українці можуть вважати себе молодими, двадцятип'ятирічними, бо саме в тисяча дев'ятсот дев'яностому році з'явилося поняття «громадянин України».